Я скажу тобі, садист, відверто, ти нікчема, ти ніщо. Навіть серед лузарів нікчемних. Продавай себе, як хочеш, жри дубайське ти лайно. Sorry, я не підбиратиму слів тут чемних. Ха. Ти смердиш, як старий цап, тебе морда наче жаба, твої лапи, мов у краба, в тебе в друзях всі холери, недойобаний кацап, садиско, ти зрадлива і тупа пізда. Ти не мила, не красива і не дружня, наче та ропуха квакаєш в болоті. Ти своїм не суди мене за творчість, ти тупа їбушка. Я пишу роман про людство, тебе заберуть на сто хуїв. Викликай собі пожарку, в тебе влізе старий шнур. Ти лякаєш рилом зранку. Я зніму із тебе 100 зміїм шкур. Садиско, ти буче лайно. Я помщуся тобі за все, що ти говорила, за те, що ти хотіла підпалить моє село. Тож заткни мінет, не ти їбло.